Доброго дня. Нескорений Харків спільно з Центром волонтерства та захисту сьогодні в селищі Оскіл Ізюмського району привезли гуманітарну допомогу. Люди потихеньку збираються.
Дякуємо за те, що ви нам привезли їду, обігріли нас. Ми тут те пережили, що нікому не бажаємо такого. Дай Бог всім здоров'я, і щоб вижити в цій ситуації, щоб нас було на Україні дуже добре, файно.
Я дякую благодійному фонду «Нескорений Харків» за те, що вони надали продуктові набори в населені пункти нашої громади. Ситуація склалася так, що після визволення в наших населених пунктах і наші жителі не мають ні світла, ні газу, тому приготувати собі харчі – це ціла проблема. Готові продуктові набори – це, ми можемо сказати, що це дійсно виживання для нашого населення. Тому ще раз всім дякую і надіюся на подальшу співпрацю з вами.